Всім привіт! Ви на каналі Технік Машинес Інтернешенел, і це друга частина нашого огляду комбайну CLAAS TRION. У попередньому відео ми говорили про систему обмолоту й соломотряс, а сьогодні розберемо, як trion забезпечує ідеальну якість зерна, ефективно працює з половою та соломою і наскільки легко він переходить із культури на культуру. Поїхали! Випуск буде цікавим, ремінці застібнули. Погодьтесь, що зібрати врожай – це лише половина справи. Не менш важливо отримати чисте зерно. Trion оснащений системою очистки Jet Stream, яка працює за принципом подвійного каскаду. Перший каскад на 56% вищий за стандартні рішення й одразу забезпечує потужну попередню очистку. Це знижує навантаження на решітний стан і підвищує продуктивність. Серцем системи являється турбовентилятор із гідравлічним варіатором. Він має великий запас потужності навіть для важких умов. Повітряний потік проходить через довгий канал стабілізації, рівномірно розподіляється, що гарантує стабільну якість очистки. Ще одна перевага – це система 3D-очистки, яка компенсує роботу решіт на схилах. Ви отримуєте однакові результати як на рівнині, так і на горбистій місцевості. Тому неважно, в яких умовах ви працюєте, trion вам забезпечить високу якість і продуктивність. Ще я хотів би додати про унікальну опцію, на мій погляд, це Grain Quality Camera. Камера в режимі реального часу оцінює якість зерна, відслідковує биті зерна та домішки. Оператор бачить результати на екрані CEBIS і може миттєво реагувати. Система QUANTIMETER точно вимірює врожайність без введення питомої ваги. Калібрування виконується прямо з кабіни. Як я казав в минулому випуску, усе зерно надходить у бункер, об'єм якого 12 тисяч літрів, а вивантажується за швидкості 130 літрів на секунду. Завдяки повторному накопиченню труби оператор може точно спрямувати потік у транспорт без втрат. Це означає, що навіть при великих обсягах ви працюєте швидко та акуратно. Trion приділяє особливу увагу роботі із рештками.
Адже якісна переробка соломи означає рівномірний розподіл пожнивних рештків і підготовка ґрунту до наступного сезону. Є два варіанти розподілення. Перший – це дефлекторний розподільник із шириною до 7,7 метра. Інтенсивність і напрямок можна регулювати вручну або через CEBIS. Радіальний розподільник – це точна система, яка працює навіть за сильного бокового вітру чи на схилах. Два ротори зустрічного обертання додатково прискорюють масу і рівномірно розкидають її по всій ширині захвату. Для ще більшої ефективності є Special Cut із 72 ножами та протирізами. Це забезпечує максимально якісне подрібнення. Trion оснащується датчиками, які автоматично адаптують напрямок розкидання залежно від вітру чи нахилу поля. Чутливість системи легко налаштовується через CEBIS. Для приводу подрібнювача доступні три варіанти: це Basic, Comfort і Comfort Plus. Вони дозволяють змінювати частоту обертання з різним рівнем зручності. А перемикання між подрібненням та укладанням у валок робиться прямо з кабіни. Це економить час і пальне. Ще одна ключова перевага комбайнів Trion – це універсальність. Концепт MultiCrop дозволяє швидко переналаштувати машину під різні культури. Сегменти підбарабання легко змінюються через камнеуловлювач або з боку машини. Частота обертання барабану перемикається вручну за допомогою гідравлічного розподільника. Доступні два діапазони. Подрібнювач соломи адаптується без інструментів. Відрегулювати частоту обертання чи положення протирізів можна за кілька хвилин. Для легких культур, як от насіння трав, наприклад, Trion має спеціальні рішення. Допоміжний пристрій у бункері запобігає зависанню зерна, а вентилятор працює в оптимальному діапазоні для точної очистки. І ще один важливий момент – це зручність обслуговування. Великі отвори для доступу до системи обмолоту, решітного стану і бункеру дозволяють швидко очистити машину наприкінці сезону чи при зміні культур. Це економить і час, і зменшує простої. А як висновок, Trion створений, щоб працювати ефективно в будь-яких умовах і з будь-якими культурами. Jetstream забезпечує ідеальну очистку і чисте зерно, системи розподілення гарантують рівномірний розкид соломи навіть у складних умовах, а мультикроп дозволяє швидко переходити з однієї культури на іншу без складного обслуговування. У наступному відео ми поговоримо про системи, які є в цьому комбайні, тому підписуйтесь на канал, буде цікаво, і пропускати такі відео, напевно, що не потрібно, якщо ви хочете дізнатись про Trion більше. Якщо ви хочете розглянути для себе цю машину вживу, будь ласка, звертайтесь за номером, ми організуємо демо, приїдемо до вас в господарство і покажемо, як ця машина працює. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь і до зустрічі!